Указом Президента про День захисника України з метою вшанування мужності та героїзму захисників, незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу у суспільстві та на підтримку ініціативи громадськості постановлено.
Установити в Україні свято День захисника України, яке відзначати щорічно 14 жовтня.
Я хочу лиш, щоб чоловічі руки не зброю обіймали, а коханих. І щоб вони не танки вели в поле, а борозну до щастя прокладали.
Хай дужі руки чоловічі не порохом пропахнуть, а колоссям. Хай у труді шукають щастя вічне, так в нашому народі повелося.
Летять, небо чорним стає.
Ти або нас, брат, прикриєш мене, війна як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, зараз все закопить травою, і стане зеленою чорна земля, і загояться рани від болю, і щасливою стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Мамо, не плач, заростуть окопи травою.
Загояться рани від болю, заколоситься земля.
Стануть хмари сині.
І скажемо всі: буде мир на Україні! Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай силу їм в боротьбі.